Весілля на совісті молодят. У ДБР прокоментували пишне свято своєї колишньої працівниці та екс-прокурора. Роксолану Москву звільнили 2 роки тому, тож відомство не несе відповідальності за її вчинки, заявила радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Вона також закликала не пов'язувати гучне весілля з колишньою роботою молодят, адже це питання статків їхньої родини та громадянського сумління під час війни. Дійсно, це весілля наробило резонансу. Нагадаю, 7 жовтня екс-прокурор Ростислав Ільницький та екс-співробітниця ДБР Роксолана Москва зіграли пишне весілля у Львові. І за підрахунками івент-агенції, приблизно $1 мільйон могло коштувати одруження. Світлинами свята у соціальних мережах похизувалася сама наречена, а журналісти видання «Львів Медіа» впізнали елітний комплекс неподалік Львова. І його начебто пара орендувала на 2 дні. Гуляли там депутати, прокурори, інші чиновники та податківці, а розважали гостей відомі українські зірки, такі як Оля Полякова, Дзідзьо, Олександр Пономарьов, а ведучим був шоумен Григорій Решетник. У мережі дійсно було багато фото, багато обурення, але найбільшого, мабуть, такого резонансу викликало фото торта, який подружжя замовило на своє свято. І він вразив усіх, тому що він був багатоярусним. Можливо, зараз спробуємо показати вам фото. І кажуть, за підрахунками, знову ж таки, що він коштував 100 тисяч гривень. Після скандалу молода пара закрила сторінку в соціальних мережах, а відео зі святкуванням уже недоступне, і вони начебто намагалися його видалити із усіх ЗМІ. Але, звісно, що інтернет пам'ятає все, та й, здається, що вже приховувати, якщо це розкішне весілля побачила вся Україна і, можливо, не тільки. Я не хочу тут, знаєте, коментувати і вдаватися до того, чи правильно робити подібні святкування у час війни, тому що це дійсно на совісті самих цих людей. Але я би тут акцентувала увагу ще на тому, що, на жаль, ми зараз почали шукати ворогів в своїй країні. Дуже багато хейту і багато різних негативних думок ллється на самих же українців із вуст українців. Можливо, навіть із цим весіллям це також все пов'язано. І за останні дні, знову ж таки, будь-що в нас трапляється, то хто в нас винен, ми шукаємо ворогів серед своїх. Тому я закликаю бути, знаєте, трішки, мабуть, добрішими і знову згадати, якими ми були на початку цієї війни, як ми згуртувалися, як ми об'єдналися, як ми разом можемо здолати ворога тільки тоді, коли ми будемо ось так об'єднуватися. З приводу весілля, то Те, що ось у ДБР говорять, що, можливо, це були кошти не самих цих екс-ДБР, екс-працівниці ДБР та екс-прокурора, а, можливо, їхніх батьків. І якщо вони могли дозволити своїм дітям таке розкішне святкування, то вони і його зробили. Але, знову ж таки, можливо, і не варто було робити це публічно і ось так у час війни. Тому я гадаю, що вже ця молода пара за це поплатилася. Знову ж таки, скільки всього вони отримали і скільки розмов на цю тему. Але про чиновників у нас ми не маємо забувати, дійсно, і маємо показувати і розказувати, звідки у них кошти походять, і все це мають робити відповідні органи, вони для цього і є, і для цього працюють. Але що стосується взагалі теми чиновників, то тут ще одне, що важливо, що серед колишніх, можливо, якихось посадовців чи працівників, на жаль, і є зрадники, які працюють на ворога. Про що йде мова? Це про те, що за матеріалами СБУ за ґрати відправили ТЦКшника з Черкащини, який закликав денацифікувати Україну і знищити усіх бандерівців. Співробітник Черкаського обласного ТЦК та соцпідтримки відкрито виступав за рашистів та планував сприяти ворогу у війні проти нашої держави у разі захоплення регіону. Крім того, він закликав денацифікувати Україну та знищити бандерівців. Розповідав друзям та усім своїм колегам, що очікує на окупантів, і активно агітував власне оточення підтримувати загарбників. Ну а крім того, цей чоловік активно заперечував причетність росіян до військових злочинів, таких як у Бучі, і натомість він виправдовував ракетні удари РФ по українським містам та вбивства цивільних громадян. СБУ затримала його наприкінці 2022 року. Всі наративи цей колаборант тепер буде розказувати за ґратами, де проведе найближчі 2 роки. Ну а загалом, що він говорив про українців та як він виправдовував російську агресію, давайте далі послухаємо у перехопленні.
Мы садимся, как это, первый тост, за победу.
Ну,
И я всегда вставляю, за нашу победу. И тут
правильно.
отдельных бандеровцев так коробит, так коробит.
Тихо, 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 тихо.
У нас не видели фашистов. У нас нет ни одного бандеровца, ни одного фашиста. Чтобы они были, чтобы всех россияне разорвал, чтобы они так и понимаешь, смотрят на меня, на мою реакцию, понимаешь? Но они знают, что дочка в России, внучка.
Но они тебя забудут.
Еще во Львове похоронили очередного бандеровца, перехоронили. Почетный караул в фашистской форме, стреляют. И эти все это рассказывают, что
Ну, рассчитывайся сидеть дома.
может, да, до конца года затянут. И посмотрим. Наши придут. Не надо будет увольняться. Либо эти бандеровцы, то тем более не надо будет увольняться, потому что
Ну, наши если придут, то такое дело.
сразу Давай сотрудничать, иди работать. Ты знаешь, Вова, как они лояльны. Ясно дело, что
Ну, за нашу побєду, це малося на увазі, він говорив за побєду Російської Федерації. Бачите, навіть там вже було трішки гірше чутно, але є розшифровка розмови, де він каже, що коли прийдуть загарбники, мені не потрібно буде звільнятися, ну, тому що це свої. І от він був готовий з ними співпрацювати, і при тому там ще є частина перехоплення, якщо хочете, можете послухати на офіційних сайтах СБУ, де він знову ж таки заперечував злочини окупантів у Бучі і говорили російські наративи, російські методички про те, що це Україна сама все влаштувала.